Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Помаленьку починаємо ще возити з дому щити наші, які були на 5 сотках. Ось вони такі з прошлого сезону. В принципі, їм нічого немає. Деякі чуть крутануло, але нормально. Перко росте. Ось так ми поскладали поближче, щоб було розносити легше. Так само і там. Чіпили вже ми ось такого орла для когось птахів. Коли вітерець, то дуже гарно він літає. Ось так. Завели такого штира дерев'яного на стяжечки, трубочка, і тут пішла вудка. Ось така пластика. І так він літає. Ще в нас є такий рупор, чи що воно там таке. Зараз покажу, ще кричить. Ще привезли щебня. І будемо робити обмосточку туалета. Такого щебня привезли, пісочку. Сів. Ось дивіться, у нас був старий такий хлівець. Ми вирішили його оставити.
Зробити під склад. Ось ми з нього все винесли, викопали десь на штик лопати. І так засипаємо. Будемо бетонірувати, буде у нас тут лежати корм для равликів. Я думаю, буде достатньо. Тільки є такі проблеми. Ось бачите, тріщина. Хто може знає, чи підкаже, що з нею зробити краще, щоб воно далі не йшло. Що можна придумати. Ось такі вони. Я думаю, ми зальємо тут пол, обмосточку якусь зробимо. Можливо, буде добре. Бачите, з цього боку така тріщина. Що можна придумати? Ось такий Сапсан 3 для птахів. Акустичний. Це він разом йде з тим орлом. Ось такий він, бачите. Це від розетки. Це ми прошлий рік пользувалися ним. Виставляєш, по-моєму, я вже трохи забувся. Там по времени виставляєш як кожних 5 хвилин, кожних 10, кожних 15, по-моєму, вроді так. І гучність більше-менше. Це у нас провід. Можна від акумулятора десь в полі ставити, якщо немає електрики. Давайте попробуємо, як він співає. Ось так воно кричить. Обгородили ми вже цю плантацію теж. Ось так.
Ми тут обгородили його повністю, такий квадрат. Хочемо засікти для себе точно от на такий участок, скільки потрібно малька. Хочемо висчитати все. Вон, бачите, пташечки зразу тікають. Просапували стежечки. Ну, можна голосніше зробити. Кричить гарно. Ось дивіться, у нас тут є ще копаночка. Воно було тут все заросше, якщо ви перші відео бачили. Ось такий був ліс. Ми його вже все вирізали. Ще з того боку теж виріжемо, все розгорнемо ці кучі. І буде в нас гарна копаночка. Можна буде ловити рибку, коли буде вільне время. Ось так, ще її треба почистити гарно. Буде гарна копаночка. Ось на дрова нарізали. Вон всякі гіляки. Ось це ще все жде нас. Ось така у нас краса виходить. Це наш новий щит, я вам показував. Ну і ми ось пробуємо, які ми будемо робити ножки. Он 30 сантиметрів ми попробували. Тут 20, там 25. Ну, я думаю, 30 може буде багато. А 20, я думаю, буде маловато, бо воно ж буде поливатися кожен день. То я думаю, вони трошки повстригають в землю, то 25 ножка буде в самий раз. То ми, мабуть, будемо такі ножки робити.
Це на кожний щит будемо прикручувати. Типа так. Ось на цей участочок ми замірили десь примерно 13 соток. Ну, ще точно пересчитаємо. І будемо сюди виселяти окремо вальок. І будемо бачити точно вже, скільки потрібно малька, скільки виходить малька з соток, скільки виросте. Все будемо підраховувати. Ось так ми відгородили це все. Ось такий участочок. А сюди ми виселяємо все, що у нас є. Лишній він точно не буде. Чим більше малька, я думаю, буде, тим краще. Більший буде урожай. Все, відлякувач птахів, бачите. Покричав хвилин 3 і все, зупинився. Зараз, мабуть, через хвилин 5 буде опять кричати. Ще ждемо дві фури щитів. Тоді пізніше корм. Ще виселимо тут равлика і там равлика. І все. І ждемо росту. Тут біля бережка, біля річки трохи перко примерзло. Бачите, трохи поганеньке. А де є, бачите, кущі якісь. Ну, я думаю, нічого. Равликам хватить. З'їдять, далі піде корм. І буде все нормально.
Ну і так, помаленьку ми працюємо. Потрошки робиться робота. О, опять включилося, кричить. Дивіться відео, коментуйте, підписуйтесь. Буду вас радий бачити на нашому каналі. Ми пішли далі працювати. Всім пока-пока.